Взагалі в Україні, якщо говорити про початок України, та навіть ще про Київську Русь, про різні оці підвиди, як ми з ким ділилися, куди йшли, я говорю в загальному про всю територію України, де б вона не знаходилась, бо менталітет у нас, в принципі, залишався плюс-мінус такий самий. От якщо говорити за часів козацтва, наприклад, українці були і до козацтва теж, відкриті.
Були набагато більш
Всі знають про вечорниці, на які ходили дівчата і хлопці, і збиралися на вечори десь в будиночках або десь в парках, лісах біля річок. І всі ми знаємо, чим вони там займалися. Та? Якщо в інших культурах це було дуже так все скромно і жінок перевіряли, наскільки вони цнотливі до весілля, то в Україні це було досить лояльно. Якщо тебе ніхто не запалив, то живи собі спокійно. Якщо запалив, ну, одружуйтесь, щоб не позорити сім'ю. Але по факту українці були досить сексуально розкутою нацією. Потім ми почали вже розвиватися, і по мірі розвитку спочатку на нас почала впливати європейська культура, яка на той момент була дуже зажатою і казала про те, що фу-фу-фу, як то говорити про секс, жінка створена для задоволення чоловіка, і все, вона не має права мати жодного бажання. Потім у нас взагалі появився СССР, який сказав, що у нас нема сексу, це гріх, все, що можна туди дописати, то дуже погано. І от ми закрились. І мені б дуже хотілося, щоб українці зараз розуміли, що, бо я просто чула думки про те, що от, куди ми йдемо з нашою толерантністю, ми не маємо говорити так багато про секс, ми не маємо бути такі відкриті, це має бути щось інтимне і дуже приватне. Так українці ніколи не були інтимні і приватні. В українців такого не було. Нам потім це нав'язали, насадили це в нашу культуру і змусили повірити, що ми такі от скромненькі, непонятненькі. Ні. Ну, українська жінка приходила на вечорниці, бачила хлопака, світила очима і брала того хлопака, бо хотіла. Ну, якби. І ніхто їй слова би не сказав, тільки баби між собою там трошечки, ну, дівки між собою трошки сварилися, бо ти взяла мого хлопця.
Все. І тому дуже образливо,
що зараз люди того не розуміють, люди то забули, вони не цікавляться історією.
Ну і в нас мало досить
інформації про історію сексу, власне, в Україні, якщо порівнювати з інформацією про світову історію сексу і культури сексу, в принципі. Але насправді Україна вже стає кращою в цьому плані. В нас появляється набагато більше класних образотворчих, <laughs> навчальних
програм, які розповідають про
секс. І це дуже важливо. Нам треба знати про нього, нам треба знати про гігієну сексу, нам треба знати про те, як себе зберегти в ньому, то те, як зробити його екологічним, те, як його зробити безпечним і в фізичному, і в моральному плані, бо це два важливих аспекти сексу.
Да, це дуже цікаво, і ви такі дуже, дуже гарні такі модернові терміни. А що таке екологічний український секс? Розкажіть, будь ласка.
Угу. Екологічний секс.
В першу чергу це не насильницький секс. Зараз в Америці, я з вашого дозволу поп'ю. Зараз в Америці, можливо, ви чули, є популярна така штука, типу контракти на секс, на згоду про секс. То вони вже перегибають палку. Але згода повинна бути, і згода повинна бути активною. Тобто в нас ще є плаваюче поняття того, що таке згода. Ну, типу, якщо жінка не каже ні, значить вона якби погоджується. А ну, не сказати ні не означає погодитись. Це просто означає не відмовитись. Це різні речі. Вот. Тому згода має бути активною, секс повинен бути не насильницький. Якщо в ньому присутні елементи, наприклад, БДСМ, та, які можуть виглядати насильницьким, вони повинні бути за згоди двох сторін.
Да, це не зовсім
Здорова штука, але я би готова була включити це в екологічний секс, якщо обидві сторони погоджуються на такі інтеракції. Екологічний секс – це секс, який безпечний з фізичної точки зору. Тобто ми регулярно провіряємося на венерологічні захворювання, жінки ходять до гінекологів, чоловіки ходять до андрологів, перевіряють, в принципі, своє здоров'я, не тільки венерологічне. Екологічний секс – секс, в якому ми домовляємось про те,
це як ми ним займаємося.
як ми його закінчуємо. Ми домовляємося про те, там, чи жінка п'є пігулки, чи чоловік робить вазектомію, чи ми користуємося презервативом, чи ми хочемо дітей, і тоді ми нічим не користуємося. Навіть вплоть до того, що ми обговорюємо, чи двоє хочуть дітей. Бо якщо не двоє хочуть дітей, і хтось один робить якісь казуси, типу проколює презервативи або спеціально перестає пити пігулки, то, ну, власне, це вже не екологічний секс. Екологічний секс – це також той, який приносить задоволення двом сторонам, в якому включені бажання і потреби двох сторін.